Шафран весняний Crocus vernus. Шафран весняний Crocus vernus – вид рослини роду шафран, родини півникові. Їх ще називають крокусами. За легендою, шафран виник з крапель крові юнака Крока. Крок змагався з богом Гермесом в метанні диску, і Гермес випадково вбив його. Перший древній шафран був жовтих відтінків, а блакитні, рожеві та білі кольори він отримав в результаті селекції. Слово крокус походить від грецького кроке – нитка, бо висушені стовпчики, рильця крокусів схожі на них. Слово шафран походить від арабського слова сепхеран – жовтий, оскільки з пилку рослин здавна робили жовту фарбу. Цікаво, що в стародавньому Китаї ніхто, крім імператора, не мав права носити одяг відтінку шафрану. Шафран весняний – багаторічна трав'яниста цибулинна рослина, досягає у висоту 15 см. Бульбоцибулина сплюснута, одягнена сітчастими лусками. Материнська бульбоцибулина щорічно замінюється новою. Надземне стебло не розвивається. Листки темно-зелені, зі сріблясто-білою поздовжньою смужкою, вузькі, лінійні, в основі оточені плівчастою піхвою. З'являються ранньою весною разом з квітками. Квітка дзвонико-воронкоподібна з довгою трубкою, яка в 2-3 рази довша за частку відгину. Зовнішні частки оцвітини більші за внутрішні, до 3,5 см завдовжки. З однієї бульбоцибулини розвиваються одна-дві квітки, лілових або білих, іноді смугастих, зів квітки опушений. Пильовики лимонно-жовті. Цвіте у квітні. У дикій природі посівний крокус зустрічається в регіонах із холодною зимою та спекотним літом – Ірані, Індії, Афганістані, Туреччині, Азербайджані, але з недавніх пір його почали культивувати в Іспанії та Франції. Весняні квіти шафрану ростуть в Середземномор'ї, включаючи Південну Європу і Північну Африку, Центральну Європу, Малу Азію, Близький Схід і Центральну Азію, аж до Західного Китаю. Зустрічаються в різних біотипах – степах, луках, лісах.
Шафран добре приживається на освітлених місцях з родючим, добре дренованим і повітропроникним ґрунтом. Квітка відноситься до посухостійких рослин, тому надлишок вологи для неї згубний. За сприятливих умов крокуси цвітуть вже на другий рік після посадки і ростуть на одному місці протягом кількох років, але суцвіття згодом дрібнішають і виглядають менш естетично. Вирощується як декоративна рослина, має культурні сорти. Крокус вирощують із цибулин, і щоб отримати гарні квіти, потрібно правильно вибрати сировину. Вона має бути цілою, без гнилі та пошкоджень. Найкраще висаджувати рослину на ділянках, що добре освітлюються. Ключова вимога – хороший дренаж ґрунту, інакше цибулини зігниють. Ґрунт повинен бути родючим і повітропроникним, а перед посадкою його потрібно перекопати і внести перегній або компост. Залежно від сорту, цибулини висаджують у вересні-жовтні чи липні, глибина близько 5-10 см з інтервалом 10 см. Догляд за посадками не дуже обтяжливий, рослини стійкі до посух і заморозків, тому поливати потрібно помірно, при сильному пересиханні ґрунту, а при сильних морозах вкривають ялиновим гіллям. Протягом сезону рослини кілька разів підживлюють фосфором та калієм. Найкраще робити це у період формування бутонів. Шафран Гейфеля названий на честь ботаніка 19 століття Йогана Гейфеля. У народі ці прекрасні квіти називають також маслянками, сиренками або брандушками. В Україні поширені в Південних та Східних Карпатах. Також квітка поширена у Прикарпатті, Прудністровському межиріччі, на Поділлі. Проте є місця, де можна побачити навіть квітучі поля крокусів. Так, в унікальному селі Колочава, яке розташоване в долині річки Тереблі на Закарпатті, шафран Гейфеля щовесни милує око буйним цвітінням. Життя квітки недовговічне, всього 2-3 тижні, залежно від погоди. Зазвичай перші квіти в долині крокусів з'являються наприкінці березня і рясно цвітуть до кінця квітня. Квіти весняного крокуса з'являються на невеликому квітконосі раніше, ніж встигає розвинутися листя, щойно ґрунт прогрівся під першими променями сонця. Через коротке стебло здається, що вони виходять безпосередньо із бульбоцибулин, що дуже красиво.
Колочаву щороку відвідують тисячі туристів, щоб побачити дивовижну долину крокусів. Місцевість вважається найекологічнішим куточком Закарпаття і входить до складу Національного природного парку Синевир. Шафран Гейфеля називають ще квіткою місяця. Вважається, що період вегетації рослини залежить від фаз нічного небесного світила. Що більше місячних днів, то швидше вона розвивається. Шафран занесений до Червоної книги України. Серед причин зменшення чисельності крокусів екологи називають переважно так званий людський фактор – зривання квітів на букети, викопування їх для пересадження на присадибні ділянки та продаж. Ці території витоптують, а з часом зникають і квіти, бо збирачі часто виривають рослини разом з бульбоцибулиною, щоб ті довше не в'янули. Крокуси охороняють насамперед на території біосферних заповідників Карпатський та Медобори, природних заповідників Горгани, Синевир, Вижницький, Подільські Товтри, Сколівські Бескиди, у низці національних природних парків, заказників, пам'яток природи і заповідних урочищ. Науковці вважають, що шафран належить до найдавніших рослин, які почала культивувати людина. В єгипетських текстах згадка про нього датована 1500 роком до нашої ери. У писемних джерелах шумерської цивілізації згадки про цю цінну рослину ще давніші. Зберігся також розпис на стінах Кноського палацу на Криті, де зображені люди, які збирають шафран. З історії відомо, що шафран використовувався багатьма стародавніми народами і не тільки як приправа, а й як косметичний та лікувальний засіб. Археологічні розкопки засвідчують, що ця рослина була добре відома у стародавньому Вавилоні. Римляни і греки використовували шафран для дезінфекції приміщень, а в Малій Азії він був важливою складовою багатьох лікарських зборів. Про шафран також згадано серед запашних трав і в книзі «Пісні пісень», у творах Гомера, Овідія, Гіппократа. Через високу ціну на шафран він служив одним із проявів божевільної марнотратності римських імператорів. Його підносили як вишуканий подарунок володарям держав і первосвященникам.
Відомо також, що жовте взуття, сукні, облямівки суконь та покривала царів Мідії, Вавилона, Персії забарвлювали шафраном. Саме шафран після смерті Будди став кольором одягу його послідовників, хоча згодом це стало залежати від країни та конкретного монастиря. Шафран можна сміливо назвати одним із найдавніших продуктів у світі. Він згадується в єгипетських папірусах, працях Гомера та Гіппократа і навіть у Біблії поряд з оливками та інжиром. Він здавна широко застосовується в кулінарії багатьох країн світу. Він вважається найдорожчою спецією. Із 200 тисяч квіток отримують лише 1 кілограм шафрану, позаяк кожна квіточка має всього 3 рильця. Вартість шафрану на ринку дуже висока, вона коливається від 500 до 300 тисяч доларів залежно від якості та країни виробника продукту. Майже 90% світового шафрану збирають в Ірані. Задля збереження аромату його збирають на світанку, за кілька годин до розкриття квітки, намагаючись не пошкодити тичинок, із яких власне й виготовляють спеції. Варто зазначити, що шафран, який використовувався у стародавні часи, і нинішній посівний – це все ж таки дві великі різниці. Нинішній шафран виник внаслідок мутації середземноморського і в дикій природі не росте. Продукт шафрану являє собою приймочки суцвіть рослини під назвою крокус посівний. Зовнішньо він виглядає як невеликі, переплутані між собою ниточки, рідше спецію продають у вигляді порошку. Він має унікальний смак, аромат та хімічний склад, який не зрівняється з жодною іншою пряністю у світі. Колір ниток, які використовуються як спеція, насичений червонувато-оранжевий або яскраво-оранжевий. Коли крокус розпускається, він нагадує зірку або чашу з яскраво жовто-гарячими маточками всередині. Для виготовлення шафрану збирають яскраво жовто-гарячі тичинки крокуса. Але так як рослина досить примхлива, зробити це непросто. Він цвіте лише кілька днів і за настанням ночі закриває квіти, тому сировину збирають вручну до появи перших променів сонця. Найдорожчим вважається кашмірський шафран, але найбільшою популярністю користується іспанська пряність. Вона має оптимальне співвідношення ціни та якості.
Продукт використовується в різних сферах, переважно в кулінарії, медицині та косметології. Також як барвник він входить до складу дорогих фарб для волосся і фарбників для тканин. Шафран – одна з найпопулярніших спецій у світі, яку дуже люблять відомі кухарі, включаючи її до складу різних рецептів страв і напоїв. Спеція надає стравам приємного золотистого відтінку, пряного аромату та специфічного гіркувато-гострого присмаку. При використанні шафрану важливо знати міру. Для приготування ідеальної страви достатньо від 3 до 5 ниток. Тонкий та приємний аромат і специфічний смак приправи не сплутаєш ні з чим. Особливо популярний шафран у середземноморській кухні, де поєднується з різними овочами та морепродуктами, а також в арабських країнах. Використовується він також у кондитерському виробництві для ароматизації лікерів та безалкогольних напоїв. Його додають до чаю і кави. Додавати пряність можна в будь-які страви, починаючи супами та соусами, закінчуючи будь-якими десертами. Особливо добре шафран поєднується з випічкою, салатами, рисом та м'ясом. Він є обов'язковим інгредієнтом справжнього східного плову. Його можна використовувати як самостійно, так і в комбінації з базиліком, чебрецем, розмарином та корицею. Знайти заміну справжньому шафрану неможливо, але індійська куркума має схожий гіркувато-гострий присмак і теж забарвлює страви в приємний золотистий відтінок. Смак і аромат у неї не настільки насичений, але корисних властивостей також достатньо. Відомі і медичні властивості шафрану. Він зміцнює серце, знижує рівень шкідливого холестерину, покращує травлення, корисний для шкіри. Проте використовувати його слід вкрай обережно, оскільки перебравши, можна погіршити не лише смак страви, а й самопочуття. Всі спроби створити хімічний замінник шафрану наразі не вдались. Продукт відноситься до однієї з найкорисніших спецій у світі. До її складу входять мінеральні речовини та вітаміни групи А та Б, кальцій, фосфор, мідь, цинк, залізо, ефірні олії, флавоноїди, дубильні речовини та багато іншого. Завдяки унікальному набору корисних речовин пряність має наступний вплив: покращує кровообіг, мозкову діяльність та пам'ять. Нейтралізує дію вільних радикалів, перешкоджає аномальному поділу клітин та запобігає раковим захворюванням.
Нормалізує функції нирок, печінки, шлунково-кишкового тракту та селезінки. Сприяє правильному виробленню гормонів як у жінок, так і у чоловіків, лікує безпліддя та статеві розлади. Усуває порушення роботи нервової системи, безсоння та депресію. Сприятливо впливає на серцево-судинну систему, знижує кров'яний тиск. Має антибактеріальний ефект, бореться з інфекційними та респіраторними захворюваннями. Зменшує ознаки старіння, омолоджує та розгладжує шкіру. Фахівці стверджують, що шафран здатний лікувати 85% усіх захворювань і включають його до складу 300 різних ліків. Ліки, приготовані з шафрану, мають швидку дію, практично не мають протипоказань і побічних ефектів. При правильному застосуванні вони добре справляються з будь-якими захворюваннями, підвищують імунітет та покращують загальне самопочуття. Прямих протипоказань до його застосування немає, але вагітним жінкам, дітям та людям з хронічними хворобами від спеції краще відмовитись. Оскільки шафран є сильно діючим біоактивним продуктом, приймати його слід з обережністю. Максимальна доза становить 0,5 грам. При передозуванні можлива нудота, безсоння, сплутаність свідомості, висипання на шкірі. А при вживанні дуже великої кількості прянощів, більше грама, можливий навіть летальний кінець. Найкраще зберігати шафран у скляній або керамічній банці і поставити його в чорне місце. Температура не вище 20 градусів. Термін придатності складає близько 2 років. Пряність не можна використовувати після того, як вона втратить свій яскравий аромат. Відрізнити справжній шафран від підробки можна за допомогою простого методу: кинути ниточку у склянку води, яка має забарвитись у помаранчевий відтінок. Якщо колір рідини жовтий, спеція підроблена. Шафран – дієвий засіб для боротьби з ознаками старіння, усунення проблем зі шкірою та волоссям. З косметологічною метою його можна приймати внутрішньо або використовувати для приготування масок і кремів. Для цього потрібно взяти дитячий або будь-який живильний крем, бажано з натуральних інгредієнтів, і додати до нього кілька крапель олії шафрану. Такий засіб вирівнює колір обличчя, робить його свіжим та рівномірним, усуває висипання, дрібні зморшки та інші проблеми.
Шафранову олію отримують з ниток спеції шляхом парової дистиляції або екстракції за допомогою спеціальних розчинників. Коштує вона досить дорого, тому в домашніх умовах можна приготувати аналог: чайну ложку приймочок добре розтерти, перемішати з 0,5 склянки оливкової олії. Настояти 12 годин, зберігати у темному місці. Інформація надана суто в ознайомчих цілях.